Божі слова на кожен день. Хвала прийшла до Сіону, і з'явилася Божа обитель. Розноситься славне святе ім'я, яке величають усі народи. О всемогутній Боже, голова Всесвіту, Христос останніх днів! Він є сяючим сонцем, що зійшло над горою Сіон, яка у величі й пишноті підноситься над усім світом. Всемогутній Боже, ми взиваємо до Тебе в радості, ми танцюємо та співаємо. Ти справді наш Викупитель, великий цар Усесвіту. Ти створив групу переможців і виконав Божий план управління. Усі люди полинуть до цієї гори. Усі народи стануть на коліна перед престолом. Ти єдиний правдивий Бог, і ти заслуговуєш на славу й честь. Уся слава і хвала, і влада престолу. Джерело життя тече з престолу, напуваючи та годуючи натовпи Божих людей. Життя змінюється з кожним днем. Нове світло й одкровення супроводжують нас, постійно відкриваючи нове розуміння Бога. Серед досвіду ми досягаємо повної впевненості щодо Бога. Його слова постійно проявляються, проявляються всередині тих, хто правий. Ми справді такі благословенні. Ми щодня зустрічаємося з Богом віч-навіч, спілкуємося з Ним у всьому та даємо Богу царювання над усім. Ми уважно розмірковуємо над Божим Словом. Наші серця заспокоюються в Бозі. І таким чином ми приходимо до Бога, де отримуємо Його світло. Кожен день у нашому житті, діях, словах, думках та ідеях ми живемо в Божому Слові та завжди здатні бачити різницю. Боже Слово проводить нитку через голку. Несподівано речі, приховані всередині нас, одна за одною стають явними. Спілкування з Богом не терпить зволікань. Бог робить явними наші думки та ідеї. Щомиті ми живемо перед престолом Христа, де зазнаємо суду.
Кожний шматочок у наших тілах залишається зайнятим сатаною. Сьогодні, щоб відновити Боже царювання, слід очистити його храм. Аби Бог нами повністю заволодів, ми повинні боротися не на життя, а на смерть. Воскресле життя Христа зможе запанувати лише тоді, коли старі ми будемо розп'яті. Тепер Святий Дух веде наступ на кожний наш шматочок, щоб битися за наше повернення. Поки ми готові зректися самих себе й охоче співпрацювати з Богом, Бог неодмінно постійно освітлюватиме й очищатиме нас із середини та заново повертатиме собі те, що зайняв сатана, щоб Бог міг якнайшвидше нас довершити. Не гай часу. Проживай кожну мить у Божому Слові. Будь збудований зі святими, будь введений у царство та ввійди в славу разом із Богом.